Добрий день, наші дорогі подписчики. Сьогодні решив вам відео зняти, показати, що ми бройлерів розселили, переселили в другі клітки. Ну як розселили? По 15 штук в кожній клітці. В цій, ось бачите, до рішотки 15 штучок. І в цій також 15 штучок. І також і в брудері осталося, зараз покажу. По 15 штучок. Сьогодні їм 9 доба. Зараз покажу вам. Бо їм вже було тіснувато. Ось бачите, як всі виглядають. Тепер їм хорошо, вже не тісно. Чого переселили, звісно, пізнувато переселили на один день. І за те, що один бройлер застряла ножка, бачите, дірочки величенькі, ножка застряла і він погиб. Не вслідкували ми. Разів 6 я, мабуть, за всі ці дні витягував, як ножка застряне, я витягував. Ну, а вчора не слідкував. Вроді й дивились, дивились, ну, як кажуть, не вгляділи. Так що такі у нас новості. Бачите, ну і все одно, хоч і розселили по 15 штучок осталось, все одно жаркувато. Ну, хоча б не так, як було. Так, це верхній етаж. Поверх. Ще ж покажу ті, що нижче. Ще я їм дірочки такі оставляю, щоб не так жарко було. Так, це нижче, бачите, сьогодні поочищали в них утром. Так, ти не застряв чи ти просто дихаєш? Просто дихаєш. Та вже вроді й ножки величенькі, а то вчора ми думали, вже й не буде застрявати, а воно все одно. В тих клітках ми ще одну доповнительну сітку пластикову постелили, зараз покажу. Ось бачите, ще зверху доповнительну сіточку пластикову постелили, щоб ножки не застрявали в них. Наскільки хватило нам сітки.
Курей переселили ми на низ. Ті, що були наверху, і тут, і тут курка. Зараз ми на низ їх переселили. Також там вон де домінанти переселили. Поки їм достатньо місця. Як буде ще нужно розселяти, то тут освобожу місце. Та плюс там он наверху можна буде. Так що є куди розширятися, як будуть підростати, так їх далі будемо розселяти. Обично у нас кожну клітку цю ми взрослих бройлерів поселяємо от 7 до 8 штучок. То у нас оці батареї, то обично на 100 штук нам хватає. Ну, а як у нас тут вже осталось 59, то вміститься з головою. І курочкам місця хватить, і бройлерам. Їм тепер тут шикарно, не жарко, місця хватає. Вон дополнительну кормушку їм поставили, бо вони за цієї багато розсипають. Оці ось поменші, так воно менше розсипається. Ну, нам не вистачає. У нас три штучки їх. Бачите, як їм шикарно здесь. Завтра я вам вже зважування покажу, яка вага їхня. Завтра їм 10 доба буде і покажу вам. Щоб вже, як кажуть, ровне число було. Ось курочки наші, вже давно їх не показував вам. Це наші Декалб White. Це ось Ломан Брауни. Їх небагато вже осталось, 4 штучки з 10. Остальні, як кажуть, отошли. Там домінант наші дві, ті, що були отут наверху. Ми їх униз поселили. Там вон перепели. Тут також перепели. Осталось у нас по два етажа. Унизу немає. А тут ось оці два. Тут також два етажа. Бачите, як їм жарко, дуже жарко, хоч і вентилятор я все включив, робив в них, але все одно жарко. Хекають усі.
Ніяк вам отчёт не зроблю за курочок, вже 2 місяці не робив. Ось скоро завтра треба вже буде і третій місяць показувати вам, а я ніяк. Хоча розпечатка вже є і давно я зробив, та ніяк вам відео, ось вона лежить, вже давно сюди приніс. От, да бачите, це ще за червень місяць. Як кажуть, вже все й посчитано, та ніяк вам отчёт не зроблю. Щас курочок покажу. Я сейчас свет включу. Ось наші курочки, вверху домінанти наші. Отут ДК Буайт, 4 курочки, а внизу Ломан Сенді. Бачите? Також там, де бройлери внизу, також по одній курочки Ломан Сенді. Бо ми їх питалися обратно сюди кидати, а вони вже не люблять їх. Приходиться розселяти. Там вон теж домінанти. Питалися їм ті дві курочки, що у нас отут, підселити сюди, а вони б'ються. Б'єтесь то б'єтесь то. Ладно, поки місце є, куди розселяти, то розселяємо. Зараз я вам все таке покажу, що вони за червень місяць несли в нас. Може, ввечері покажу вам за липень місяць. А завтра вже можна показати вам і за серпень місяць. Зараз візьму листочок і покажу вам. Ось взяв листочок. Ось можна подивитися на кожен день. Бачите, домінанти 13 штучок у нас. Ось скільки вони несли, оце перший рядочок. Це число, це скільки несли, а це скільки процентів красним. Звісно, зараз вже менше несуться, чим раніше. Ну, вон, бачите, мінус один, це у нас курочка одна пропала. Ну, є, звісно, і 85%, вон, бачите, 85, 85. За місяць вони знесли 292 яєчка. ДК буває, це що в нас другий год несуться. Тоже. Тут даже ось 54 є проценти, вже маловато тоже. Ну нічого, несуться, то і то слава Богу. За місяць вони знесли 217 штучок.
Так, Ломан Сенді. Це у нас їх 10 штучок. У нас одна курочка, зараз покажу яка. Ось оця, що внизу сидить. Вона у нас, мабуть, цілий місяць не неслася. За, мабуть, цілий половину июля і може почти цілий август не неслася. А оце вже, мабуть, як неділя стала нестися. Може, перегуляла, може, линяла. А може, стрес якийсь був. Вона коли в нас наверху жила, то все питалася до домінантів перелізти. Може, і за того, не знаю. Так, це їх 10 штучок, звісно, вони получше неслися. Ну, це ще червень місяць, як кажуть, 2 місяці тому назад. То вони тут неплохо ще неслися. Ось бачите, 248 яєчок знесли. То вони хорошо несуться, бачите, 80, 90. Так, і останній у нас Ломан Браун. Це в тому місяці, в червні місяці ще 6 штучок було. Тут навіть ось було, бачите, пару раз по 100% неслися, бачите, а навіть три рази в місяці було 100% неслися. Ну, 141 штучку знесли. І ось, як завжди, я пишу. Одна курка з'їдає 120 грам на добу, на 40 курей було в червні. На день у них іде почти 5 кг, бачите. За 30 днів вони з'їли 144 кг. Умножаємо на 8,50, це собівартість домашнього комбікорму, який ми робимо самі. Так, звісно, якщо його покупати, то він намного дороже, ну а домашній це такий виходить. Це виходить 1224 гривні витрати на комбікорм. Доставка яйця, ну тут вже почти не пишу, раніше писав і 200, і 300 гривень, зараз пишу 100 гривень, бо в основному у нас яйця вдома забирають, і там ми в одне місто їздимо, там у нас люди забирають, як кажуть, по ділах, і там люди забирають. На світло 20 гривень. Ми його практично не включаємо, чисто включаємо, як правимося або вичищаємо, то це так, чисто символічно пишу. Так, знесли вони у нас усього 932 яйця. Умножаємо по 35 гривень. Одне время у нас там було і по 30 гривень, і 35, і 40, то воно в середньому 33,50. Получається, торгували ми на 3157 гривень. Віднімаємо 1224 за корм, 100 гривень за доставку і 20 гривень за світло. І виходить чистого прибутку 1813 гривень. Це за червень місяць. І ось також можу посчитав я вам примерно, скільки процентів у нас кожної Кожна, ну, не кожна, кожна порода несе яїць. Ось домінанти 75% несуться в середньому. ДК White 66%, це второгодки. Ломан Сенді 83%. Це вони самі лучше несуться. І Ломан Браун 78%. Ось бачите, як я считаю, 141 штучка розділяємо на 30 днів. В середньому вони в день несуться 4,7 і розділяємо на 6 курочок. І це виходить проценти. Оце такий у мене отчет. Якщо буде время ввечері, ще один отчет за липень місяць зроблю. Ну, вибачайте, що таке велике відео вийшло. Підписуйтесь на наш канал. Ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.